Однокімнатна квартира з газом на другому поверсі з 9, з ремонтом і частковим меблюванням. Санвузол. Тут є кладова. Йдемо на кухню. Так, на кухні є холодильник, газовий котел, газова плита, диванчик і класний балкон. Один із двох, до речі. Дивіться. Вид з балкона. Бачите, на парковку, там є супермаркет, туди є якась комерція. Йдемо ще в спальню. Так. Раз, два. Спальня. Ставите своє ліжко. Тут ліжка немає. І ще один балкон лоджія. Дивіться, класно як. Да? Вид з балкону. Собі можна відпочивати. Ось така квартира на даний момент зйомки цього відео 45 тисяч з ремонтом і частковим меблюванням. Буде нижче номер телефону, ви наберіть, я вам її покажу, все розкажу, зможете придбати.